Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні захотілося для вас зняти коротеньке відео на тему, дуже поширену тему яблунева плодожерка. Зараз якраз багато хто каже час першого льоту. Це можна навіть дивитися по тому, що почала вже цвісти повним ходом акація. І це вже посил для того, щоб проводити якісь обробки нашого саду. Взагалі яблуня – це <laughs> дуже поширене дерево на кожній ділянці, тим більше, що не так давно прочитав таку цікаву статтю, що людина за рік з'їдає приблизно одна людина десь 13-15 кг яблук. Правда чи ні, не знаю, але дослідження такі є. Ну, в принципі, повірити це можна, тому що це один із найпоширеніших фруктів. І дуже хотілося б їх зберегти, ці фрукти. Тому що, коли я не проводжу обробок, навіть від тієї ж яблуневої плодожерки, то більша частина моїх яблук, більша частина, вона просто уходить осипаною, зеленою в компостну яму. Тому для того, щоб цього уникнути, я проводжу обробки. І от сьогодні, друзі, я провів першу обробку. Які препарати я використовував при цьому? Я взяв Проклейм. Проклейм – це препарат проти яблуневої плодожерки. Можете нажати стоп, подивитися. Тут написано плодожерка яблунева та інші листовійки і мінуючі молі. Ну, пропорції ви бачите, про нього почитаєте. Також, друзі, одразу яблука мої вражає досить часто і парша. Тому одразу вирішив придбати такий препарат Іміравіс, щоб зробити його баковій суміші. Ось також можете нажати стоп і почитати про цей препарат. Ну і безумовно, в бакову суміш я додав біодобриво, знову ж таки той же Ізабіон. Повторюсь, добриво не з дешевих, їх дуже багато різних варіацій, не обов'язково компанії Сингента, будь-яке інше добриво обирайте для себе. Ось. Лише, ну, я почав купувати це добриво, і в цей раз я вже купив таку бутилочку. Тобто так воно мені виходить дешевше. В майбутньому такі найбільш поширені препарати, які я використовую кожного сезону, я також, мабуть, буду купувати в таких бутилочках. Також, що ще мені порадили в магазині, друзі, можна замінити Проклейм на ось такий препарат Protect Garden Provanto Profi. Ось так він виглядає. Також від яблуневої плодожерки. І ось його інструкція. Ви також нажмете стоп на своїх екранах і почитаєте. Ось. Ось такі препарати в цілому я використовував, повторюсь, оці три верхні. Проклейм, Ізабіон, Міравіс у баковій суміші. Проклейм можна, в принципі, замінити на Provanto Profi. Поділіться в коментарях, будь ласка, своїми варіантами обробок від яблуневої плодожерки. Я знаю, що є різні пастки, що там навіть можна 5-літрові бутлі зрізати і вішати, туди заливати квас і вішати в дерева. Ну, мабуть, це я і зроблю, до речі. Ось. Але поділіться свої схеми обробок і як часто ви їх проводите. Хотів би послухати вас, чим ви такі обробки проводите. Мені буде дуже цікаво.
Тому, ну і саме головне, друзі, обробкою проти яблуневої плодожерки ніколи не нехтуйте. І я іще цими препаратами, окрім яблунь, обробив і груші. Всі свої груші також обробив цією баковою сумішю. Вам також має це допомогти. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І завжди кажу, друзі, до нових зустрічей.